Вітаю! Сьогодні дванадцяте серпня і це мій корисний сніданок. Сьогодні вівторок. Переривчасте голодування сьогодні не буде. Чому не буде? Бо багато <laughs> продуктів псувалось, так? То я приготувала. Шпинат псувався, ще щось. То я приготувала їсти сьогодні, але ж переривчасте голодування буду робити завтра, двадцять чотири години не буду вживати їжу. Сьогодні їмо. Так, і я випила склянку води теплої з додаванням трифали. Що за чудо це таке, я в опису посилання таке, де там Садгуру розповідає докладніше, чому потрібна ця трифала. Так, я вживаю задоволене, пити її важко, бо вона гірка, але ж я п'ю. Так, і сьогодні на сніданок ось такий рулет. З чого він, далі буде відео. Так. І сьогодні я хочу чаю. Так, о диво, я хочу чаю чорного, індійського. О, мабуть, я так рідко заварюю чай. Все трави да вся, всілякі ягіди. <laughs> Мабуть, міцний. Вау, а дехто п'є такі. Ну, добре. Все, на сьогодні все. Ну, добре. Спробую при вас, що я тут накрутила. Що я тут наробила. Не знаю, мабуть, мабуть, рукою їсти. М-м-м. А яка смакота корисна сьогодні у мене вийшла. Зовсім відео переривається, так що готуємо сніданок. Чотири яйця, чайна ложка солі, чайна ложка цукру зверху. Всі додають столову ложку, але, але думаю, що навіщо так багато? Так. Так, це ми перемішуємо. Так, забула, що за чим додавати. А це головне. Добре. Додам борошна сто вісімдесят грамів.
Так, забула, чим розмішувати взяти. І тридцять грамів вершкового масла розтопила. Все перемішуємо. Ось так перемішала. І зараз потрібно додати молоко. Молоко триста п'ятдесят грамів, таке тепленьке, десь сорок, мабуть, можна п'ятдесят, але ж воно трошки охололо у мене. Так, від сорока до п'ятдесяти градусів. І ось так перемішуємо. І ось це, що у нас вийде, виливаємо на деко. Так, потрібно заслати пергаментом і запікати. Запікати п'ятнадцять хвилин при температурі двісті двадцять градусів, потім зменшити температуру до ста вісімдесяти, ста вісімдесяти і ще п'ятнадцять хвилин. Ну, але ж це все приблизно. Потрібно дивитись. Так, від духової шафи далеко не відходити. Ріденьке, так? Не знаю. Дуже ріденьке, але ж такий рецепт. Тісто повинно бути рідким, але ж занадто, щось занадто. І чого я не знаю, так, мабуть, яйця трошки завеликі. Так, тому відлила цієї рідини і додам ще ложку борошна. Перемішаю і додам сюди. Ну так, якщо яйця середні шістдесят грамів, а дехто каже п'ятдесят п'ять грамів, то у мене яйця були по шістдесят п'ять грамів, тому і виходить щось трошки рідини більше. Чому не можна одразу сюди борошно покласти? Ну, тому що будуть грудочки. А тут я перемішала. Ось так. Ну що? Ну, трошки краще. Трошки густіше стало. Так.
Готуємо начинку. Беру топлене масло. Топлене масло у мене дуже цікаве. Разом з листями карі. Так, листя карі різала, додавала в топлене масло, тримала на водяній бані, потім процідила і зараз використовую дуже таку гарну, гарну і корисну так, річ. Ой, що я роблю? Так. Підсмажуємо цибулю. І я помила шпинат. Ось так на центрифугі просушила. Як це виглядає? Ось так вода витікає зайва. Трошки поріжу і теж разом з цибулею підсмажу трошки, так, щоб воно таке зменшилось в об'ємі. двісті грамів, так, двісті сімдесят грамів шпинату. Цибуля смажиться, трошки посолю. Так, шпинат і додам до цибулі. Так, перемішаю і накрию кришкою. Ось так готується шпинат. Ось так приготувалось тісто для рулету. Так, воно повинно охолоти. Так, потрібно феном на, на нього подути. Так, шуткую. Ось так буває, що він, цей бісквітик, підіймається. Нічого. Мабуть, все ж трошки зайво додала борошна. Було е, столову ложку без верху. І це було гаразд. А дійсно потрібно дивитись правильні рецепти, де навіть кажуть вагу яєць. Тому, тому я полюбляю сама без рецептів робити так, але ж сьогодні так. І мені потрібен сир. Сира у мене немає, то я взяла сметану, взіб'ю її і додам ось такий згущувач харчовий. Так, і буде у нас сир. Так.
Роблю. Кришку відкрила і волога потрібно, щоб випарувалась. Так. А я вирішила ще щось додати. Так, петрушка, насіння конопель. Так, це перекручу, додам до сметани, трошки взіб'ю і тоді тільки додам згущувач. Шпинат з цибулею я переклала, щоб охолов. Так, сюди я додавала ще сметани, щоб краще перемололось. Ось так перемололось. І зараз перемішаємо гарно і згущувач додамо. Шпинат я ще раз переклала на холодну тарілку, щоб швидше було, щоб він холодненький, холодненький був, так? Беремо ось цю нашу пасту і змощуємо так, ось так, не дивлячись на те, що піднялась, притиснемо. Так. Сирна маса вийшла, так? Сметана. Але ж на сметану це не схоже, так? Зараз не схоже. А ви ж бачили, що ми робили. Так, добре, це я зроблю. Ось так виклала шпинат. Тут були складочки, я змастила там сметаною. Шпинат туди вже не клала, щоб така вже горка не була. Спробуємо згорнути рулет. Ось так згорнула. І що я хочу сказати? <laughs> Я нібито ніколи бісквіти не робила, так? Не потрібно з краєчку було змощувати. Але ж я так зробила, тому вже так і буде. Так, кладемо на шов, як кажуть. Ну, загорну ще доволі плотно в пергамент і до холодильнику.